Тож сьогодні в нашій постійній рубриці «На захист майбутньої професії» ми розповімо про працівників статистики. Хто б міг подумати, що професія статистика не тільки захоплива, а й досить престижна та надзвичайно необхідна. Пам'ятаєте, у відомій радянській картині працівники статистики поринали у солодкий, чарівний, поетичний світ довідок, звітів, планів та кошторисів. Так ось, сучасний статистик трохи відрізняється від радянського. Аби переконатися на власні очі, пропонуємо вам разом із нашою знімальною командою відвідати Національну академію статистики, обліку та аудиту, де саме готують професіоналів, які знаються на цифрах. Трохи історії академії не завадить.
Наш навчальний заклад створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році як українська філія Міжгалузевого інституту Ес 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 Ер для підвищення кваліфікації працівників статистики Радянського Союзу. У дві тисячі другому році ми прийшли під юрисдикцію України, і з дві тисячі другого року ми працюємо як Інститут підвищення кваліфікації статистиків України. дві тисячі третього року ми на-, ми розпочали працювати як навчальний заклад, який готовив фахівців для системи статистики і для народного господарства. Потім була створена Державна академія, а згодом ми маємо статус Національної академії статистики, обліку та аудиту.
Сьогодні академія майже єдина серед подібних закладів має професорський викладацький склад.
У нас працює надзвичайно потужний професорсько-викладацький склад. Кожен четвертий викладач у нас доктор наук. Це небагато таких вузів в Україні, які мають такий якісний склад професорсько-викладацького складу.
Саме це дозволяє академії проводити захист дисертації на здобуття наукового ступеню на вищому рівні.
В академії існує захисна рада. Практично з усієї України захищаються кандидати доктори наук зі спеціальності прикладна статистика, бухгалтерський облік і аудит. Лише академічні наші шановні товариші за два останні роки захистили дев'ять докторських дисертацій. А в цілому за останні два роки захищено п'ятнадцять докторських дисертацій і двадцять дві кандидатських дисертації. Тобто, е, Вчена рада працює продуктивно, практично сформована майже повністю із штатних наших професорів. От. Не було ні єдиного випадку, коли б, як говорять, хтось у нас не захистився.
Здобувати професію в цьому навчальному закладі означає отримати престижну та високооплачувану роботу. І якщо про діяльність бухгалтерів та аудиторів нам хоч щось відомо, то про сучасних статистиків хотілося б дізнатись докладніше.
Статистик тепер озброєний комп'ютером, всі ті можливості, які зараз є в комп'ютері, в ті часи могли мріяти, ну, скажімо, район або область. Це такі потужності. А тепер я хочу сказати, що зараз у нас всі статистики, оскільки у кожного на столі стоїть комп'ютер з величезними статистичними можливостями, і робота кожного, кожного офісного працівника оцінюється по якості звітів і аналіти, і аналітики, яку він надає своїм колегам або партнерам по бізнесу. І якщо говорити про Захід, то там розглядається цей етап як етап ліквідації, да, статистичної неграмотності. Да, або було таке поняття просто грамотність, як ці питання були вирішені на початку сторіччя двадцятого. Було питання комп'ютерної грамотності, а тепер у нас стоїть питання статистичної грамотності. Оскільки статистичних матеріалів у нас дуже багато, і, скажімо так, ви можете зрозуміти, що ви відвідуєте мегамаркети, і всі ваші покупки, якщо у вас є картки, то все саме записується, зберігається, да, то уявляєте, які масиви статистичної інформації зберігаються в світі. І розібратися в цьому, подолати це інформаційну перенасиченість суспільства може лише за допомогою статистики.
Виявляється, що за статистикою професія статистика, вибачте за каламбур, одна з найбільш затребуваних у світі.
Фахівців зі статистики з задоволенням забирають наша система, система статистики, банківська система, тому що там теж велика статистика, от, Міністерство охорони здоров'я, тому що статистика охорони здоров'я теж велика, значить, таможенна статистика. Тобто ці фахівці Практично в нас ні одного фахівця немає, який отримує диплом магістра і не має роботи. От. Тому то це надзвичайно сьогодні потрібна спеціальність в народному господарстві.
Тож, дійсно кажуть, статистика знає все і навіть більше. Ось і наші студенти вирішили підкорити світ, поки що цифр.
Статистику мені допомогла вибрати моя бабуся, так як вона статистик, е, працювала, саме навчалась в нашій академії, і вона мені порадила і саме статистику. Статистика – це дійсно дуже цікава спеціальність, і в Україні мало дійсно фахівців цієї справи. Тому я хочу стати фахівцем і працювати в держав... в Держкомстаті України. Тому якщо ви хочете дійсно цікаву роботу і хочете там десь показати себе, дуже раджу вам спеціальність статистики.
Кажуть, навчання в Національній академії статистики, обліку та аудиту, як не дивно, доволі захопливий процес. Бачили, розповідаємо. Тут гідна матеріально-технічна база, лінгафонна лабораторія, багата бібліотека, сучасні комп'ютерні аудиторії. Студенти мають змогу займатися в просторій спортивній залі, смачно харчуватись у буфеті, займатися творчістю та навіть благодійністю.
Академія звертає особливу увагу на благодійну діяльність та на наукову діяльність студентів. Також досить багато проводиться культурно-масових заходів. Це весняні бали, співочі конкурси, там, де співають викладачі з студентами та безпосередньо самі студенти. А про наукову діяльність у нас є дуже багато гуртків, безпосередньо від, майже від кожної кафедри, де студенти разом з викладачами здійснюють науково-дослідницьку роботу. Благодійна акція – це безпосередньо зв'язок з Боярським дитячим будинком, а також в минулому році академія вперше приймала участь у, фон, ну, у благодійній акції від фонду «Серце до серця».
Загалом академія живе як одна велика дружня родина.
У нас практично нема приймальних днів. Любий професор, декан, проректор, викладач, студент може зайти до ректора, якщо в нього є якісь невідкладні питання, в будь-який час. У нас немає е, приймальних днів проректорів, деканів, завідувачів кафедри. Ми створили такі умови, що між професором і студентом лише в тому різниця, що студент Це той же професор, а професор той же студент, але на більш високому рівні.
Тож вчіться із задоволенням, дорогі наші майбутні аудитори та статистики. У ваших руках доля економіки та що там всієї країни. Програма «Навчайся з нами» рекомендує Національну академію статистики, обліку та аудиту майбутнім студентам. Ну а ми будемо продовжувати знайомити вас з цікавими професіями, які користуються попитом на ринку праці в нашій постійній рубриці «На захист майбутньої професії».